Всім, всім привіт! Ви на каналі Юльчик. Я знімаю для вас відео backtoschool. Back to School. Разом з Томом. Разом з своїм котиком Томом. Том знімаємо backtoschool. Перший покажу отакі скрепки, кнопки між будуть. Ручка, фонарик. Як тобі ручка? Раз. Два. Подобається? Гай, вже, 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 вже. Ти що, тобі купили? Ти будеш нею писати?
Плохо.
Том буде писати. А, тут намальована.
Кусає.
А, тут намальована лапка. Ти думаєш, що тобі купили, так?
Щось кусає воно.
А Томові треба ручки?
М.
Том буде писати?
Так, сам салат робити. Вже мало що є тої копи.
Том буде писати. А що Том буде писати?
Доїдаю вже.
Чорна ручка. Хай собі чорна. Теж підійде, правда, Том? Підійде нам чорна ручка чи не підійде? Дивись, Том. Да, світиться.
Так, дві ручки маю.
Угу. Тепер ту. Отака ручка. От намальовано якісь. Є до... Динозаври.
Е!
Відкриваємо ту. Том з тобою.
Псяюхи. Мухи псяюхи.
Відкрили ту ручку. А та синя вже. Та синя ручка тому. Та тобі не цікава? Та не сподобалася? Зелена динозаври. Динозаври. Ні? Тобі сподобалася та рожева з лапкою? Том. Лей. Що ти заснув? Успів, чи ні? А от таке Том. Томік. Та подивись, які цікаві штучки. Ні? Тебе це не цікавить? Чи ти вже все? То вже все, відрубався. От такі маркери.
Я кажу, світло сто сорок дві гривні заплатила. Щось мало?
Бачиш, який?
Ну, спи, спи.
Вот такі вот маркери. А том. Дальше вот такие вот скотчики. Вот такие вот скотчики с такой штучкой. Сюда воно вставляється. Скотч. Вот такого вот. Така вот точилка. Дальше. Ножниці дві пари, стирачка, стругачка і клей. Вот такий клей. Стругачка. Що? І стругачка просто. Потім і така ручка, неї ще можна по планшеті. Два в одному ручка для планшету і просто. Ну, привіт. Без себе я б ніяк не зняла, ні? Я вже снув, бідний, так змучився вже. Вже па-па. Ставте лайк, підпишіться на канал, пишіть коментарі.